Каже Господь сьогодні в Євангелії: якщо тебе переслідують, то постарайся порозуміти, што це за причина. Якщо видиш, што нападають на тебе, ти попробуй знайти такый підход до людей, щоб не йти на конфлікт і не помститися нікому. А коли ти знаєш, і ми тепер видиме, што основні гонителі церкви нині багачі, да, мільйонери, мільярдери, взяточники, корупціонери, оті, котрі хотять в боротьбі з церквою прикрити свої злочини, ми починаємо розуміти, почому казав Господь нині в Євангелії Луки, 6 глава: «Горе вам, багачі, бо ви получили своє утішення, купаєтеся в багатстві, от безумія свого ще й хочете бити християн, залишивши їх деколи без куска хліба, наклавши на християн великі ціни». Наш собор кафедральний платить за світло 8 гривень за кіловат, то есть у 4 рази більше, ніж другі. І ми смиренно платиме. Ми знаємо, цей світ, то багачі видавлюють копіючку послідню. А ми кажемо, слово Христа казало так: дай кожен кому що хоче, ко любов, любов, кому віру, віру, кому поклон, кому гроші, дай їм гроші, а кідь тя возьмуть верхнє, дай їм і спідньоє. Бо Господь силен потом тобі все то возобновити, повернути. А вам, багачі, горе пересичені, ви ся преситили багатствами, колись прийде час, будете виривати, бо будете голодніти, бо душі ваші бідні, нещасні. І вам, горе сміющимся, коли смієтеся із жінок церковних, що йдуть до церкви, а находять молодьож та кричить їм ож: «Куди йдете?» А діточки вже із дєтства подані, привикають до безбожія. Но, каже Господь нині, будьте мудрі і спокійні. Говорю вам, любіть ворогів ваших, благотворіть ненавидящих вас, благословляйте проклинаючих вас і моліться за обижаючих вас. А кідь тя кось ударив в єдну щоку, подкладь му й другу. Ко тя возьме одежду верхню, дай му й сорочку. Всякому просящому тебе давай, а от взявшого твоє не требуй назад. І от іменно на словах євангельських ми видиме, що православна церква нині не призиває людей спасати церкву, щоб організовати ся у велику армію, ведь 8 мільйонів мінімум православної Української православної церкви, се десяткы армій, в два счота бы 8 мільйонів людей выгнали вообще за пределы своїх сил язычників і безбожників. Но ведь мы не робиме се. Мы знаєме Божий призов. Не робіть того. Вы, християни, маєте быти тым народом, котрый бере на себе удары, щоб зберегти мир у народі, мир між сусідами, бо якщо б в селі усі были і держали ся того духа, што й безбожникы, ні одно село бы не жило в мирі. Но каже Господь, я вам, християнам, кажу, вы єсте соль землі. Благодаря тому, што між тыма безбожниками вы жиєте, християни, вы соль землі. Вы не дате цьому світу згубити ся, як сіль не дає згубити ся салови, солонині. Так і віра Христова дає нам таку силу, щоб держати высоконравственным общество, де мы живеме. Но всегда пам'ятаєме, што сила наша не в нашому дипломови або в знакомстві. Сила наша во Христі Ісусі, вірою якого мы совершаєме всі наші подвиги і чудеса, як ото робила маленька дівочка, худенька, а яка там была сила, яка там была благодать Божа, што великый бусуркун, великый маг Кипріан оказав ся безсильный перед тым, з чим обладала дівочка Юстина. Прийшов час, сатана ся помстив над усіма їма. Ніколи не прощає сатана. І сатана воспалив правителів, і были знищені і Кипріан, і Юстина была убита. Сей світ жестокый. І коли апостол євангеліст Іоанн Богослов каже: «Не обманюйтеся, тот світ, в якому вы жиєте, світ во злі лежить, в калу, в грязі, варварському, дикому. І якщо вы подумаєте в тому світі жити по його правилам, вы пропадете». Вот почему мы маєме церков, в котрій жиєме по-новому. І в церкві мы вже дихаєме воздухом вічности, воздухом свободы во Христі, щоб не подчиняти ся уже гріхам і беззаконням, пам'ятая, што гріхы ведуть до болезні, до падіння, і тілько силою Божою буває тут мы, держася в рамках церковної святости, полюбивши пост і молитву, чтення Євангелія, Слова Божого, пребывая часто в причащенню тіла й крові Христової, щоб себе укріпляти. Мы й тут діти Божі, а в вічности віруєме. По молитвам священномученика Кипріана і мучениці Юстины, і по молитвам наших святых зможеме і мы наслідувати Царство Божоє, Царство вічної святости. Амінь.